Ну що, робимо розбір і розпаковку масштабну подарунків на два роки дитині. Готувалась записничок, щоб всім повідправляти. І там в мене є варіанти не тільки для хлопчиків, тому буде цікаво для всіх. Погнали! Найбільше те, що ми подарували, це ось такий велобіг-самокат. Це фірма Scoot, та, Scoot and Ride, Highway Quick One, якщо бути точнішим. Він прикольний, чим він нам сподобався? Сподобався тим, що дуже легко трансформувати його з е, велобіга в самокат. Наприклад, ви просто прибираєте ручку, ось тут є така відкривашка, наверх, чик, ставите ручку назад. Все, це все, що вам треба зробити. Він трансформується в самокат. Пишуть, що це від, по-моєму, трьох до п'яти років, щось таке. Ну, по висоті нам, я трошки налякалася, тому що мені е, знайома написала, що у малого вже в, до двох років вже тягаються коленки по асфальту, хоча вони з Марком однаковий зріст. А що ти там ходиш? <laughs> Марка, вона нормально, абсолютно, ну, по зросту окей. Давай, відкривай, відкривай, відкривай. По зросту окей, він дуже класно виглядає, в нього є купа різних кольорів, є з батьківською ручкою, але ми зрозуміли, що Марку то нафіг не треба. Але йому не зайшло. Я не знаю, що нам вже віддавали велобіг, і ми його віддали далі, тому що Марку щось воно взагалі не заходить. Самокати він більш любить, але я думаю, що треба час, треба літо, коли він буде бачити, що всі навколо з цими самокатами, йому буде теж більш цікаво. Це є. Далі, наступний, що просто фурор всіх фурорів. Отака дорога. Тут є все, що треба взагалі і не треба для малюків. І це зайшло просто найбільше. Єдине, що там музика така, що ви просто, у вас буде око сіпатись рано чи пізно, тому що це повний трешак, я вам кажу. Але нормас, якщо абстрагуватись, взагалі супер. Тут, значить, є, зараз вам покажу окремо, тут є кермо, яке включається, туди їздять машинки. Це два окремих треки, які можна об'єднати в один, і якщо він об'єднаний в один, там взагалі ось так от машинки по колу їздять, піднімаються автоматично на ліфті, можна ліфт самостійно піднімати, тоді не треба включати ту музику. Е, вони самі як на ліфті піднімаються наверх, тобто дуже прикольний трек, там шість маленьких машинок. І в цьому магазині ми купували ось тут. В цьому магазині взагалі сталася помилка. Ми замовляли інший трек, іншу другу половину, тобто перша така сама, інший замовляли. Нам прийшов, я вирішила відкрити, думаю, а там було з якихось ен ел о вежу і так далі. Я вам пишу, sorry, це не той трек. Він такий, вибачте, зараз порішаємо. Вони написали постачальнику, і постачальник помилився, відправив не той набір. І цей виявився трошки дешевшим і ще крутішим. Тому раджу брати саме його, тому що е, тут є ще й парковка, по колу вони крутяться, там такого нема, хоча, можливо, комусь Він теж зайде. Тому це прям, я кажу, це для хлопця прям офігенний варіант. Ми знайшли, є взагалі купу різних треків, вбиваєте в інтернеті просто трей, дитячі треки для машинок, для чого завгодно. Класна штука. Далі, поїхали. Лего, я думаю, що всім вже відомо його мільйон кількість варіантів. Нам подарували, Марку подарували, два різних варіанти. Перше, це Лего дупло з екскаватором і самоскидом. Тут прикольно є і камінчики, які можна скидати, лопата є, два е, цих двоє Лего чоловічків теж тут є. Воно прям класне. Марку Лего поки не цікаве, але будемо потрошку його навчати, тому що це прям важливий інструмент.
Прикольно.
Вау, він прям грався, да? А сам збирав, розбирав чи ні?
Ми зібрали спочатку з самого нуля і ту, і ту. Він, я вчив його, що натискати треба, він іншою стороною постійно робив.
От, і такий самий, вообще, ми не просили, але вгадали від тачок. Дивіться, який тут мак, який перевозив блискавку Маквіна. Це вообще топ. Марку він теж зайшов. А подарували ось таку машинку, ось таку машинку на радіоуправлінні, на кермі. Вона прикольна тим, що вона їздить, врізається усюди і продовжує їхати. Типу, нема такого, що вона застряла. Вона об стіни перевертається, розвертається, їздить. Дуже Марку сподобалось. Він спочатку її злякався, тому що хтось її включив. Вона почала їхати, в нього одразу паніка. Дякую. <laughs> Ось вона є. А можеш її от натиснути? В неї крутяться дві, два колеса в різні сторони. І це прям приколдес. Тобто вона усюди врізається, перевертається, розвертається і класно. Звісно, що, дякую, пульт керування спочатку для дорослих, а потім для діток, але Марк вже натискає вперед-назад, йому прикольно, йому весело. Але будьте обережні, вона дуже ніжна, щоб не, ніде нічого не розламати. <clears throat> Ще раз вам показую назву. Crawling Stunt. Ну, прикольно. Як варіант, теж для всі іграшки це на пульті керування. Є прикольні екскаватори на пульті керування, є підйомні крани, які ви перевертаєте, опускаєте вниз, туди завантажуєте і так далі. Все на пульті керування, дуже-дуже прикольна історія. Також нам подарували Domino Train. Це вообще, це в мене не було в списку, але нам його додали, і це дуже приколдесна штука. Це паровозик, який ви завантажуєте. От ставите, зараз я вам відос прикріплю, завантажуєте і ставите ось тут всі доміношки. Отут всі доміношки, і коли він їде, він влаштовує рівну лінію, і ви можете потім ці доміношки натискати і перевертати. Теж дуже прикольно, подарувала Марка бабуся.
Йому спочатку він такий, типу, що, а потім сподобалось, тому що, ну, блін, це прикольно. Наступний – це інтерактивний планшет. А в мене взагалі бабуся розказувала, що мій тато в два з половиною роки вже знав весь алфавіт, як він там, типу, натискав правильно, показував правильно. В мене брат теж так, тому подумала, що може пробувати просто вивчати е, літери. Тут і українські, і англійські. Воно виглядає ось так в розгорнутому вигляді. Воно у нас висить на крючку, він доволі таки об'ємний. Висить на крючку, в нього є різні варіанти. Тут є і музика, тут є і екзамен, гра, і просто назви всіх штучок. Прикольно, класно, для вивчення вообще супер. І циферки є, англійський алфавіт, український алфавіт. Наступний з таких габаритних подарунків нам подарували отакий е, набір. Це набір з інструментами. Зараз покажу вам коробку, як воно саме називається. Крузел фірма. Він розкладається або ось так. Зараз вам покажу. Або стає все вище, тому що ви тут ставите ще насадочку, і він там всередині грається. Або ж ви просто відкриваєте, і ця насадочка отаким от чином. Тут прикольно, що тут є різні, тут є і шурупчики, які можна крутити в різну сторону, гаєчки якісь, купа інструментів просто. Тут є і молоточки, і е, гаєчні ключі, є прям е, викрутка, і також є болтики, які, в яких можна закручувати різьбу. Ну, коротше, тут дуже-дуже багато всього.
Я просто вчора дивився відос, як клеїти куди наліпки, і побачив, для чого ця штука, я офігел, що ми неправильно її використовували. Може, вам буде цікаво. Ставиш цей зажим, закручуєш його. Типа тепер можеш закрутити.
А, oh my God. Прикольно. Це прям історія прикольна, тому що у Саші є свій чемоданчик, валізка. Валізка, в яку Марку цікаво постійно брати викрутки і так далі. Він завжди все допомагає Саші. А тут більш безпечний варіант цієї допомоги, коли ми знаємо, що він точно в голову нічого не забере. Ви розумієте, що воно таке доволі габаритне. Взагалі його можна використовувати як валізу, просто піти кудись на вулицю погуляти, закласти сюди всі іграшки, витягнути з того ті штуки. Ну, прикольно, класно. Що стосується книжок і взагалі того, що я дуже просила. Ну, звісно, найперше, це набір бодьошечок маленький. Тут є Бодьо в лікаря, Бодьо хоче, каже добрий ранок, доброго ранку, Бодьо каже на добраніч, і Бодьо каже хочу пісяти. Хочу пісяти, вообще бестселлер у Марка. <laughs> Він просто його читає постійно, постійно, там дуже прикольно. Е, ну, я думаю, що багато у кого воно є, але прикольно, що тут прям про трусики розказується, про горщик, що якщо Бодьо попісяв на підлогу, ну, вообще, тобто це прям супер клас, дуже-дуже сподобалось, і Марк в захваті, і ми радіємо, тому що треба вже, ну, прям основ, основополагаюче пробувати привчати до горщика Марчика, бо він йому взагалі не цікавий, і треба, напевно, поїхати і обрати той, який йому буде більш подобатись. Sorry.
Так, наступне. Це вообще вау! Дуже класні штуки для того, щоб з дитинкою розвивашками займатися. Марк не любить сидіти, займатися розвивашками, але це йому зайшло. Це друга частина, бо мені вона більше сподобалась. Є їх такі дві. Ви витягаєте, і тут купу різних карток. З двохсторонніх, з двома різними завданнями, наприклад. Давайте я вам перше. Тут моя вже похресниця малювала. Використай наліпки, прикрась торт до дня народження. Тут є тортик, є купу наліпок різних, з різними завданнями. Так само тут є всякі лабіринти, он проведи. Ой, тихо. Проведи. В наборі йде також маркер з отакою стирачечкою, що його можна самостійно потім стирати і використовувати купу ще разів. Тобто це не просто намальоване. Покажу просто знахідку року. Знахідку року хочете? Риша, ну злізь, пожалуйста, а? І книжки виробництво Девар. Ми взяли ось таку книжку. Ось так вони пишуться. Девар, Девар. Блін, треба було всім написати за рекламу, грошей би заробила. Девар. Офігенна книжка, де є просто інтерактивні. Це ми взяли, моя перша енциклопедія про транспорт, там їх дуже багато. Чому я їх взяла? Тому що я колись у похресників побачила, що їм подарували таку про космос, і там про кожна планета ви скачуєте додаток і інтерактивно дивитесь. Наприклад, про планети ви наводите на планету, вискакує над книжкою планети, ти можеш натискати, вона розбирається на ядро, молекули, там чуть ли не. В общем, дуже багато всього. Так, ось, і є приложуха, я вам зараз покажу. Ви просто скануєте оцю книжку за допомогою приложухи. Різні сторінки, де воно їздить по сторінці, і дитина прям бачить, ніби машинка проїжджає, в нього є додаткові деталі, по типу пожежна гасить пожежу, прям вимальовується в телеві-, телефоні над цією книжкою будівля, яка горить, під'їжджає пожежна машина. Це прям супер, я вам кажу, Девар, у них там дуже багато є різних книжок, і всі вони дуже класні, тобто це прям лайк. Далі, те саме, що до нас не доїхала Маруська, але вони теж запитували за подарунок, і ми зійшлися на тому, що дуже класно машинки з оцими, знаєте, там, де викрутка, викручувати всякі детальки від машини, вставляти назад, гаєчки, і класно воно буде мечити з цим столиком, в нього буде вообще своє СТО, куди він буде приїжджати, там лагодити машинки і так далі. Це кайф. Кайф. Так, це з того, що Марку подарували. Зараз я вам ще розкажу, що я окремо записувала, що може бути. Власним таким великим подарунком це завжди велосипед. Є і з батьківською ручкою, і окремий на трьохколісний, п'ятиколісний, їх там супер купа багато. В коментарях пишіть, які у вас обов'язково, тому що будемо ділитися. Взагалі пишіть, які у вас ідеї для подарунку є ще на плюс-мінус цей вік. Так, далі в мене на секундочку все записано. Самокат Біговел є.
Е, велосипед є, книга Девар, бодьо, плакат є, машинка на радіоуправлінні, конструктор. До речі, була в Антошці і побачила, там дуже класні є набори, там, де в наборі, наприклад, іде машинка, в неї кузові лежить дуже-дуже багато інструментів для конструктору. Конструктор класний. Чого я не взяла тільки мікрофон, непонятно, я так розмовляю, ну да ладно. Класні різні штуки. Взагалі, от я зайшла в Антошку і знайшла купу різних ідей просто, тому що там взагалі дорожче, ніж просто можна знайти в інтернеті, але для ідей там можна зайти і просто кладі всього. Далі, одяг, понятне діло, що ніколи зайвим не буває. Мої батьки ще Марку подарували ось цю курточку, в якій він е, гуляє. Е, класна, зарівська, тепла, офігенна, ну, така на весну класна куртка. Е, також можна всякі кроси, знаєте, оці найки і так далі, на що взагалі е, скупиться душа купити, тому що він проходить в ньому два місяці, але ну, як подарунок, то є класна історія. Парковка. Також знайшла ось таку парковку, не знаю, чи є зараз вона в наявності, але дуже прикольна історія. Якщо у вас є то куди поставити, <laughs> можна замовити собі велику таку парковку, де дитина буде розставляти всі свої машинки. Так само ляльковий іграшковий будиночок, де, ну, з дівчатами, мені здається, трошки простіше, тому що там будь-які набори Барбі, ляльок, бебі-бьорнів, яких зараз можна і годувати, і вкладати спати, окремо для них візочок, окремо для них спальне місце, будиночків для ляльок зараз дуже багато, тому якщо брати йти в сторону ляльок, ви заходите, там просто <laughs> поле непахане. Так само альтернатива, ну хоча, до речі, Марк оцю історію спочатку сприйняв за кухню. Він сказав, що то буду готувати, і там, де оці шестереночки, то він сказав, що то плита, і буде з нею готувати, готувати їжу. <laughs> Тому кухня підійде як хлопчикам, так і дівчатам з різними наборами. Я, до речі, бачила от в цьому магазині, боже, пожалуйста, щоб я то все знайшла, там у них дуже прикольна кухня, де прям е, колір міняється на пательні, колір фруктів, овочів, коли кладеш на пательню, він стає більш насиченим. І це теж прикольно, як причинно-наслідкові зв'язки для дитинки вивчати, що коли ти готуєш, щось змінюється. Зростаючий стілець, стіл і стільчик теж актуальний, якщо у вас його немає. Якщо досі нема вежі помічника, це теж must have, як на мене, бо вона потім розкладається і ви можете використовувати то як стільчик і столик. Також є столики для кінетичного піску, для всяких ферм, де відкривається поверхня, і там знизу ще така шухлядка, куди можна купу всього поскладати. Теж класну історію є мозаїка в будь-якому вигляді для такого віку. Дивіться просто, щоб там не було багато мілких деталів і ні в якому разі не залишайте дитину саму з мозаїкою, але зараз теж є купа різних варіантів, які можна використати для того, щоб дитинка розвивалась. Іграшкові магазини, каси, де дитина сама пікає, вони зараз є великі, ось такі малюсінькі теж. Прикольно З всякими фруктами, овочами, знову ж таки, отак корзинку універсальна з кухні, спочатку в касу, потім на кухню її несете. Таких габаритних історій — це полиця Монтесорі, якщо у вас, знову ж таки, є куди то все поставити, полиця Монтесорі класна штука. Будиночок, як ось це у нас є будинок для лазання. Марк зараз на нього трошки підзабив, але дуже класна історія для того, щоб розвивати моторику, щоб він залазив, розлазив. Як завжди, я вам буду рекомендувати магазин Wooden Hearts, Wooden Hearts, тому що вони, ну, клас, ми з ними співпрацювали, вони дуже круті, залишаю на них посилання, хоч вони і не просили рекламу, але буду їх рекомендувати. Є класні складні сортери з геометричними фігурами, які мають там закрутитись, або треба поставити сортер так, щоб дірочка увійшла туди, куди треба, не просто по кольорам розкладати. На цей вік це вже більш такі складні історії, буде теж класна розвивашка. Плюс усілякі пазли, класна штука, набір першої допомоги улюбленцю, де теж натискаєш, собачка починає йти, і її можна водити і за повідець, і можна її там і лікувати, і взагалі будь-який набір лікаря. Також класна іграшка, тому що таким чином ви можете разом з книжкою «Будьо у лікаря» <laughs> навчати дитину, що у лікаря то не страшно. Всякі альбоми на липучках, їх зараз теж дуже багато. Є «Моє тіло», є «Вивчаємо» там енциклопедії, тваринки, ферми. А можливо, воно вже буде не дуже актуально, але для діток, які зараз ще не говорять, які або мало говорять, це якраз класна штука, щоб наліпляти, вивчати, дізнаватися і так далі. Генератор бульбашок. Вообще топова тема, <laughs> де автоматично ви просто натискаєте і генеруються бульбашки. Ми таке колись купляли в Аврорі за сто п'ятдесят гривень, не знаю зараз, чи є вона там, чи нема, але ми купляли зовсім маленькі, є великі габаритні. Мені здається, що зараз на таку погоду класно буде виходити і влітку виходити з цим генератором і далі робити. Мілочей — це будь-які іграшки у ванну, теж є, знаходила багато історій, на Аліекспресі є, на Тему є, де просто, ну, там присосками це причіпляєте до ванни, і дитина може тусити дискотеки там триста років просто. Таких габаритних це якийсь візок, якщо у вас досі нема прогулянкового візку, для когось то може вже бути не актуальним, але як варіант також, якщо є місце, то дитяче крісло окреме, вони зараз є в формі ведмедиків, зайчиків, просто прикольний пуфік якийсь, щоб дитині було зручно сидіти. Для таких, у кого є приватний будинок, класна історія буде батут. Вони теж зараз є різні, але, будь ласка, беріть низькі, тому що в нас вже був досвід не дуже з цим батутом. А, гірки всякі, майданчики ігрові, гойдалки, все, що тільки захочете для двору, це взагалі супер тема. Також туди ж це міні-басейн, я купляла для табору для мам. Вони стартують хороші там від тисячі півтори, ну, такі маленькі надувни, де дитинці, якщо нема великого басейну, можна буде поставити навіть на балконі влітку, щоб дитина там сиділа і тусила. Я думаю, до речі, ми такі будемо робити в цього літа.
Іграшки для сну, якщо дитинка ще не спить окремо, або дитина якось погано засинає, то прикольна історія буде іграшки для сну, які або дихають, це що прям новонародженим купляють, або ті, які можна просто обіймати, вони будуть м'якенькі, і дитина буде себе почуватися класно. Мені здається, я все вам перечислила і більш ніж все. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Маю надію, що трішки вам допомогла з вибором, і плюс ви наситились тим, що взагалі у нас відбувалося. А, бонусом! Звідки ми взяли оці всі ем, машинки, якщо я ще не розповідала, звідки ми взяли ці, весь декор до дня народження, це все AliExpress, залишаю посилання, тому дивіться, будь ласка, уважно. І все, я дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть обов'язково в коментарях, що б ви ще додали до цього списку, або що для вас було цікавим, що ви взяли собі для подарунку малечі на два-три роки. Дякую вам, до зустрічі у наступних відео.